Як ми можемо вплинути на стійкість до, або посухостійкість, або стійкість до нестачі вологи? Це за рахунок впровадження наступних препаратів, препаратів, да, наступних продуктів, які базуються на основі мікоризи.
Наступний препарат. То тут, звісно, є доцільним використання саме мікоризи, адже картопля, яка має мікоризний симбіоз, вона демонструє свою вищу стресостійкість, вона краще переносить посуху, засоленість та навіть деякі патогени. Крім цього, вона також завдяки мікоризі краще засвоює фосфор картопля за рахунок того, що гриби гломус вони утворюють з кореневою системою картоплі зв'язок, збільшують її площу і відбувається краще живлення різними корисними елементами, в тому числі і важкодоступного фосфору. І також мікориза вона впливає і на ґрунт, вона його покращує. Міцелій грибів сприяє агрегації частинок ґрунту, що покращує аерацію та вологоємність.